Ні в дев'ятнадцятому столітті, ні у двадцятому столітті, ні у двадцять першому столітті немає жодних угод. Там є тільки брехня, бажання забрати життя і бажання знищити. Це урок, який ми всі повинні засвоїти, глибоко вірячи в польських підпоручників, офіцерів і генералів.
Президент Польщі Карол Навроцький вважає, що у відносинах з Росією не може бути жодних угод. Про це він заявив на урочистостях з нагоди Дня курсанта в сто дев'яносто п'яту річницю початку листопадового повстання. Відео в соцмережі X викликав, точніше виклав голова канцелярії польського президента Збігнев Богуський. І, на думку президента Польщі, історичні події є уроком також для сучасної Польщі і поляків. Варто зазначити, що листопадове повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років було національно-визвольним повстанням поляків і литовців проти Російської імперії, метою якого було відновлення незалежної польської держави.
Президент Польщі Кароль Навроцький вчора заявив, цитую, «Історичні події також дають урок для сучасної Польщі та поляків. Немає жодних домовленостей з Москвою ні в дев'ятнадцятому столітті, ні в двадцятому, ні в двадцять першому столітті. Є лише брехня, бажання відібрати дух і бажання знищити. Це урок, який ми всі повинні засвоїти». Ось так от вчора він сказав, і от е, я навіть трохи була здивована, що це каже Навроцький, але тут дійсно е, для всіх нас абсолютно очевидним є те, що з Москвою немає про що говорити. Але ні, Віткофф їде говорити з Путіним. І чи може бути так, що після цієї розмови Віткоффа з Путіним кардинально щось зміниться? Хоча, звісно, ми всі розуміємо, що, мабуть, таки ні. Але Трамп хоче щось сказати. Як думаєте, що?
Про Навроцького ще раз історія, я вже сказав, має навчити, що цей шантаж, шантаж одного шляхтича може призвести до розвалу всієї могутньої країни.
Так, так.
А, і е, нерозуміння того, що а, суперечки європейські або е, з українцями, зокрема, там, з німцями, таке інше, вони не мають е, забувати про те через ці суперечки, що об'єднує ворог. От друзі можуть бути а, такими чи такими, є інтереси, але нас об'єднує ворог, це спільний ворог Росії. Притому ворог не тільки України, не тільки Польщі, а ворог взагалі всієї європейської цивілізації. Трамп цього не розуміє, тому що якщо він хоче бути лідером цивілізації, то він має розуміти, що Росія – це антицивілізація, це не цивілізація, яка об'єднана тим, що вона протистоїть Заходу, а в тому числі США, однозначно. Тому це треба розуміти. Трамп цього не розуміє. Він ділок, Віткофф це зрозуміло, що людина абсолютно далека від цих е, речей, людина, яка плутається в трьох соснах, але питання не в Віткофі, а в Трампі. Трамп, а, діє, тому що він завжди привертає увагу до своїх навіть майбутніх промов. Тобто це людина, яка грає в гольф а, і пише твіти.
І підбирає виконавців під неправильно поставлені задачі або обіцянки. Припинити війну за двадцять чотири години – одна з них. Ти обіцяв, ти і виконуй, умовно кажучи, говорить собі так Путін. Я нічого нікому не обіцяв, я можу чекати.
Повертаючись до Є С і, власне, торгів. Зокрема, коли ми також говоримо про ці заморожені російські активи. Тому що я побачила, що західні аналітики пишуть, що от посадовці Є С, вони вважають, що вони можуть отримати, так би мовити, місце за столом переговорів щодо врегулювання війни в Україні саме завдяки ста сімдесяти шести мільярдам євро заморожених російських активів, які наразі, от, як ми вже говорили, зберігаються на території блоку. А що от ви тоді скажете, от зважаючи на все те, що зараз відбувається навколо цих активів, чи може це дійсно давати їм, ну не знаю, так би мовити, якийсь політичний і, можливо, навіть економічний важіль впливу?
Ми маємо розуміти, що відбувається в Є С. Я не буду довго говорити, ми з вами не раз про це говорили. Вони не вирішили питання Орбана, отримали Фіцо, майже отримали такого самого Фіцо Орбана в Румунії. Далі ми бачимо, як піднімають голови різні там альтернативи для Німеччини, Сара Вагенкнехт в тій самій Німеччині, ультраправі, ультраліві. Ми бачимо, яким чином це масштабується. Це є велика проблема, яка має вирішуватись, тому що той самий Орбан на такого роду бикуючій, шантажуючій політиці отримав, ну, можливості навіть сколотити собі фракцію в Європарламенті. Тобто вони виносять питання щодо довіри Урсулу фон дер Ляєн, зрозуміючи, що у них немає голосів, але політизуючи ці питання, мобілізуючи і, е, значить, і, і, і деяких євродепутатів, і мобілізуючи електоральну базу, які під це гасло «давайте торгувати з Росією», дивіться, як Угорщина вдала оце покірне теля двох мам все, і Європу, значить, її бюджети, будучи а, антиєвропейську, і у Росії, будучи проросійськими. Дивіться, робіть так з нами, інакше у нас будуть проблеми. Як це каже той самий Фіцо, наприклад, ми хочемо, щоб у нас був дешевий газ, і тоді це буде наше виробництво підтримувати, на відміну від тієї політики, яка відбувається в Брюсселі. Тобто, певною мірою вони впливають на рівні вже Європи загалом. Є й виборчі цикли, да? Ми не можемо не, не, не говорити про будь-яку там, припустимо, коаліцію рішучих або якісь такі речі від імені Франції, які буде вирішувати там той самий Макрон, не знаючи ситуацію з тим самим урядом Лекорню, урядом меншості і тими вотумами довіри, та й ситуацію, яку має да, е, пропрезидентська партія всередині країни, і як це будуть е, ви, е, значить, розкачувати всередині країни. Як той самий Трамп е, проти Байдена. Що б не казав Байден, значить, було неправильним, я буду робити набагато краще, е, казав той самий Трамп. Тобто це працює, мобілізуючи і громадян, це працює, це треба питання вирішувати. Цитую Маріо Драгі не раз, це голова Європейського центру банку в минулому, потім прем'єр-міністр Італії, який перервав пуповину всіх цих лівих, правих в Італії, які на випередки бігли, щоб з Путіним там на бурдершафт випити вкрадене України Франц де Рофантера, значить, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в погребах Масандри. Вони всі бігли на випередки, а, але е, він перервав цю, значить, пуповину проросійською в Італії, і він казав, Європі треба або змінитися, або вона помре. А, і він казав, що консенсус не передбачає розвитку. Якщо є можливість шантажувати, це хтось буде робити для того, щоб отримати а, дивіденди за те, що ви дасте а, цей свій голос. Як поляки колись програли а, оцей, через зрадників, шляхтичів не позволім. Так от, я кажу про історичні екскурси, тому що це працює і сьогодні. Треба європейцям це вирішувати. Чи є в тебе аргумент сто сімдесят шість мільярдів? Є. Але я не знаю таких е, суб'єктностей. Е, повірте, я знаю, як вирішуються конфлікти, mm-hmm. не тільки за столом е, таких, е, значить, дружніх перемовин, або навіть не дружніх, а як вони вирішуються з позиції сили. Е, ти, якщо тьотя, тьотя кошка випустив окошко, да, в мене є сто сімдесят шість мільярдів і царапатись, дайте мені місце за столом перемовин. Ні. Має бути а, наступальна, активна, проактивна політика. А, я думаю, що там Фрідріх Мерц її, наприклад, демонструє. Ми бачимо, як він е, вирішує питання всередині країни а, щодо подолання також бюджетних і фіскальних проблем, які не дозволяли німцям навіть інвестувати у власну оборону, не те, що, значить, давати там комусь гроші. Ми бачимо, як суб'єктивізується Німеччина, як Німеччина отримає і отримала місце за столом перемовин, будучи там раніше абсолютно пацифікованою після Другої світової війни, і через таких собі, значить, Шрьодерів і Штайнмаєрів до того, як він став президентом вже під час широкомасштабної агресії, будучи такими проросійськими силами. Ми маємо це розуміти. Ми маємо розуміти Макрона, який хоче отримати насправді лідерство Франції і своє лідерство у Франції, яке він, не дивлячись на низькі рейтинги, але а, все ж таки про, про, продавлював. Маємо розуміти інших політичних суб'єктів. Той самий Навроцький, якого ми е, багато в чому критикуємо е, через його е, ставлення до України і українців всередині країни, але він відмовляється їхати і з, з Орбаном зустрічатися, тому що він розуміє, хто такий Орбан і до чого така політика призводить. Інтереси е, Польщі не забувати, як їх ділили е, ті самі сильні фігури е, три рази в Європі. Тому ми маємо розуміти такого роду речі, які треба вирішувати. Не треба просто царапати. Ще раз, треба вирішувати питання щодо, наприклад, цих грошей. Коли Трамп побачить, що це вже гроші не є предметом перемовин Путіна і Трампа, тоді ці гроші вже будуть аргументом, а не на рівні слів, а на рівні дій. Гроші практично сьогодні вже є такими, які не розглядаються предметом перемовин. Це посилює позицію України і Європи і послаблює позиції тих, хто намагається з Путіним домовитись, в тому числі за рахунок європейських грошей. Ще раз, Трамп сказав, що це європейська війна. Він про це постійно говорив. Між нами чудесний океан, казав, значить, Трамп. Це, це я не дарма сказав російську мову, тому що це абсолютно проросійська теза.
що, значить, Америку це не стосується, ми там все порішаємо з Європою. Ну, вони намагаються Європу задобрити і залякати, і задобрити. Зараз, типа, ми давайте підпишемо, що Путін, Боже упаси, на вас не нападе, давайте будемо вірити Путіну, якому ніхто не може вірити, і давайте раптом почнемо вірити Трампові, який а, сам а, своє слово практично звів до того, що воно не варто паперу, на якому він ставить свій підпис, тому що він сам сказав, що це Трамп, наприклад, цей план е, практично Ушакова, це є мій Трамп, мій план, відмивши практично всі російські хотілки і показав, що потім в своєму коментарі, що це предмет торгівлі. Віткофф веде себе як ділок. Він хоче продати, е, значить, е, Україну Росії. Е, ну, таким чином виходить, що Трамп потім може сказати, які гарантії? Я ж вмію укладати угоди, я ж ділок. А ділок має бліфувати, шантажувати, посилювати позиції, значить, свої. Це дружнє поглинання, недружнє поглинання, банкрутування. Це все стратегії щодо того, як отримати прибутки. Тим більше за рахунок е, якоїсь там України, я беру це слово в лапки, а, і якоїсь там Європи, яка не має аргументів. Тому не просто пасив, який я можу використати. Якщо е, класика говорить, залізниця, якою ніхто не користується, це не залізниця. Сукня, яку ніхто не носить, не є сукнею. А якщо немає цих грошей як аргументу, вони не існують, як це просто папери або ті самі, значить, скажімо, права на ці папери, які знаходяться в європейських депозитаріях. Тобто це не ваші гроші, говорить Трамп, поки ви там вирішуєте. Це гроші наші з Путіним, які ми можемо використати для того, щоб тиснути в тому числі на вас. А європейці кажуть, ні-ні, це наші гроші, ми ж без них не можемо, ми як же ж ми за ним, значить, будемо відповідати. Пустіть нас за стіл перемовин. Ні, я не думаю, що це активна позиція. Гроші мають працювати як аргумент, як козир, як ті речі, які Трамп поважає. Ці гроші мають бути на сьогоднішній день практично конфісковані по факту в Росії. Ну, не конфісковані, я е, кажу не в тих термінах, якраз це не можна говорити е, в, е, в термінах міжнародного права, але вони мають бути конфісковані моєю мовою, тому що всі розуміють, що Росія агресор, і вона має понести відповідальність, в тому числі матеріальну, за те, що вона наробила в Україні. А, ну і наостанок ми маємо розуміти, що Трамп ще дуже далеко, в нього така чуйка бізнесова, він боїться насправді того, що ці гроші і суб'єктність Європи будуть далі розгортатися, значить, і е, він не буде мати місце за столом перемовин. Тобто він хоче, щоб Росія разом з ним програвала, значить, послаблена Росія буде йому поступатися. Ну, не раз казав ще до того, як відбувалася ситуація в Венесуелі, розповідаючи про Закавказзя, як Росія звідти виповзає, як Росію навіть там не, не покликали до праву, до, значить, до Гази, до цього плану, як зараз в Венесуелі відбуваються події. Росія раніше би там кричала: не чіпайте мого Мадуру, американський імперіалізм, значить, немає права бити по цих кораблях в тому морі, ай-яй-яй, тероризм. Сьогодні вона мовчить, тому що Не тільки Путін втягнув Трампа, а й Трамп втягнув Путіна. Але чому? Тому що Путін зараз послаблений. Сьогодні на нього треба посилювати, не треба, не треба тягнути йому руку. До, до речі, завжди е, Росія програвала Європі, коли вона там з часів Лівонських воєн воювала, значить, з Європою. Але вона завжди петляла за рахунок розколу Європи. Зараз Європі треба об'єднатися, а Трамп боїться об'єднаної Європи, боїться її суб'єктивізації. Він хоче її пристягнути до себе, як безсуб'єктно, нікуди вона не дінеться. Тому е, європейцям треба активно діяти, е, не робити себе заручником перемовин, бо якщо про тебе домовляються без тебе, то які в тебе козирі? Ці гроші вже не твої, вони є предметом перемовин Трампа з Путіним. І тому ці гроші треба зробити зброєю. Конфіскувати, я кажу, по факту, як те, що має бути вже конфісковано наперед. Всі знають, що Росія агресор, і ці гроші вже не є російськими, і це мають розуміти. Те, що Росія буде подавати в суди, то нехай собі подає. А, вон там програла Росія того самому ЮКОСу. І, і яким чином далі відбуваються ці події? Програла сотні мільярдів. Яким чином ці суди вирішують питання, ми прекрасно розуміємо. Тому треба активно діяти, і жодні суди не мають покривати злочинців.
Угу.
Україна на зраду не підпишеться. Ви також згадали Залужного, який каже, що умови не стають кращими. І, м'яко кажучи, він сказав, що війна закінчиться тоді, коли закінчиться Росія, натякаючи на те, що поки е, в найближчому майбутньому Росія закінчатися не планує. І е, знову ж таки, як оці дві реальності е, перекликаються, на ваш погляд, чому саме е, такими словами пан Залужний описав ситуацію, підштовхуючи когось до чогось?
У нас може бути маленьке вікно можливостей для того, щоб перезупинити війну десь на рік-півтора, умовно кажучи. Це десь плюс-мінус максимум, на який ми можемо розраховувати. Я припускаю, що це вікно можливостей може відкритись навесні потенційно. Чому? Є декілька важливих об'єктивних факторів, маркерів, які можуть на це повпливати. У нас є час до весни зупинити російський наступ, щоб навіть це повзуче просування росіян зупинилось, бо все-таки ресурси у них вичерпуються. Для цього потрібно, ну, зробити серйозну роботу над помилками і почати впроваджувати армійську реформу. І це може дати перші результати якраз десь до середини весни. Другий важливий момент – закінчиться опалювальний сезон, який також є дуже важливим фактором, насправді, внутрішньополітичним. І меншу роль почнуть відігравати проблеми з енергетикою на той момент. Це якщо говорити про посилення нашої переговорної позиції. До того ж, я так думаю, що до цього моменту певною мірою каналізується е, ось цей е, корупційний скандал, він перейде більше в Таку судову канву, і це буде юриди-, більше юридичною історією, ніж політичною, скажімо так. І це певною мірою наші позиції посилить. Знову ж таки, можливо, до того моменту ще якесь там конструктивне перезавантаження уряду відбудеться загалом. І на той момент мають запрацювати санкції проти Російської Федерації. Ну, тобто не просто запрацювати, а почати приносити прям вагомі результати. І тоді важливим маркером буде те, чи захоче покрити Китай той дефіцит бюджету, який і так є в Росії, а тоді він може стати прям дуже сильно очевидним. І або Китай піде на це і покриє ці витрати з метою того, щоб Росія продовжувала цю війну, бо Китаю потрібно готуватись до наступу на Тайвань, або Китай вирішить, що ну якось дороговато виходить, і Російська Федерація змушена буде піти на якісь домовленості, принаймні про тимчасове припинення вогню. І от у нас з'явиться це вікно можливостей, відбудеться певна, ну, швидше за все, досить короткочасна заморозка, бо росіяни не будуть повністю згортати ці воєнні рейки, вони просто підготуються до, до другої ітерації нападу. Але в цілому, я, я думаю, що це вікно можливостей може відкритись до такого короткого перемир'я десь всередині весни двадцять шостого року.
Угу, угу, цікаво. Е, до речі, продовжуючи тематику пана Залужного, е, як пишуть зараз телеграм-канали, він або повернувся, або натякнув на те, що повернувся е, в Україну. Е, як пишуть, екс-головнокомандувач З С У і чинний посол України у Великій Британії пан Залужний опублікував спільне фото з дружиною і підписав його «Вдома краще», поставивши е, два смайлики жовтого і синього кольору. Зараз спробуємо цю картинку показати, а якщо найуважніші подивляться за паном Залужним, там є е, літери і написано «Найсмачніша зернова кава». Ну, відповідно, або кавомашини українські почали ставити в Великобританії, або все ж таки повернувся до України. Е, Знаєте, автоматично, як журналіст, чогось я <laughs> пов'язую два фактори. Те, що він повернувся в Україну, і те, що Зеленський зараз поїхав до Макрона у Францію. Або це просто, знаєте, рефлекторна така історія.
Що, на державний переворот натякаєте, чи що?
Я нічого такого не говорю. <laughs>
А, та, ну, людина ж може в відпустку приїхати на вихідні якісь, навіть у, у послів є та, така змога, то, то чому б ні? Або, можливо, просто стара фотографія, бо я там бачив, наче ялинкові прикраси, ні? Мені здається, що що зараз не так багато місць, які вже прям оздобили свої...
Так, так, так.
Хоча це, може, я просто мало виходжу з дому. <laughs> Не знаю. Не дуже я е, такий тусовочна людина. Е, та. Е, але в цілому, ну, я думаю, що це цілком нормальний варіант. Хоча, я думаю, там зараз конспірологи вже малюють схеми, як Залужний стає очільником Офісу президента. І оце. Але, ну, всяке може бути, всяке може бути. Знаєте, все ж таки в такий час живемо, що я б нічому не здивувався.